Так, ну что, все, я собираюсь на войну, девочки. Поэтому до свидания, увидимся в следующем году. За вас. Оп, на. За победу. Вошла, влетела.
Щоб стати типовою представницею Росії, форми і каски недостатньо. Треба ще пройти по святу бойових бджіл.
Ребята, прекратите меня жалеть, я просто сэкономила на ринопластике. Посмотрите, зато у меня теперь нос ровный. Помните, он раньше влево уходил, а сейчас ровный, гляньте. Нет худа без добра.
А це бонус за паспорт. Так, фари сліплять так, що складається враження, що її коханий повернувся з СВО. Проте все набагато глибше. Як виявилося, двоє сусідів мародерили, і Наташа їх спалила на гарячому. Принаймні, таку версію подає сама королева Горлівки.
Анастасия, Анастасия, вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот он. Вот это он и вот это он. Вот это он.
Це все так чітко ілюструє руський мір, що й передати не можу. Примати Путіна живуть по принципу курятника – клюй ближнього, обосри нижнього. Це порядок у ДНР, свавілля за рахунок війни. Єдине, за що я можу похвалити цю особь, так це за почуття гумору, яке вона зберігає у будь-якій ситуації.
Купила себе мазь с тонирующим эффектом. <laughs> Нет, тонирует нормально, я бы сказала даже. Все затонировала. <laughs>
Щоб не плакать, я сміялась. От по текстурі дуже нагадало тоналку балет, прямісінько з СРСР. Але не заздріть, статки у Наталі такі, що ой-ой-ой, поки хтось спить, вона рахує кеш. Бо успіх не для лінивих, а для злих і голодних. Ар. <laughs>
И хочу передать привет ребяткам горловским, которые называют меня клоуном горловским. Да, я клоун, который зарабатывает за день, за 3 часа этого дня 75 тысяч рублей.
Дуже помітні мішки з грошима, особливо під очима. Вірім.